Всім доброго дня! Ви на каналі компанії Міні-Агро Мукачево. Сьогодні ми знімемо відеогляд трактора LOVOL 504, а саме з кондиціонером. Ось і наш тракторець. Значить, коротенькі характеристики по довжині. Довжина в нього 4,20, враховуючи передній груз і задню навіску. Вага його 2 тонни 500 кг. Трактор оснащений чотирьохциліндровим дизельним двигуном об'ємом 3168 кубічних сантиметрів. Мотор по ліцензії Perkinson, дуже якісний. Трактор у нас вже має рівну підлогу. Бачите, важелі перемикання передач по праву руку, реверс на рулі. Коробка передач у нього 12 плюс 12. Є повишені, понижені та середні передачі. Стояночне кермо, рычаг перемикання заднього моста на повний привід, блокировка задніх коліс. Трактор виконаний в синьому класичному кольорі. По ширині на даний момент зараз ширина по наружі коліс 1,60 м. Можна ще додатково розширити, якщо потрібно. Також має окремий гідробак, гідросистему, дві пари гідророзеток, окремий вихід на причіп, так само розетка на причіп. Є два кріплення на прицеп, нижчий і середній. Трьохточна навіска, яка піднімає вантажопідйомність якої 900 кг. Колеса у нас 12,4 на 28 задні. Також від компанії Armor колеса, сама надійна, сама якісна резина. Передні у нас 8,3 на 20. Крила у нас непрості, вони йдуть за колесом. Як колесо повертається, так воно йде. Зараз відкриємо вам капот, покажемо. Як бачите, стоїть додатковий радіатор на охолодження на кондиціонер. Окремий бачок на гідропідсилювач керма. Також трактор має компресор з ресівером. Ось бачите, так виглядає. Ось знаходиться компресор. І має дві пневморозетки на причіп. Хто користується прицепами з пневмотормозами, без проблем можна під'єднати. Без роз'єми є. Це все вже йде в комплекті. Бак у нас на 65 літрів паливний. Він винесений з боку трактора. Краще заливати, не треба лізти на трактор, щоб залити десь паливо.
Трактора всі у нас фотони 2020 року виробництва, самі останні партії. Всім рекомендуємо, хто планує купляти трактора, а не тільки фотони, поменші, побільші. Бажано це зробити до кінця року, так як після Нового року йде сильне здорожчання техніки. Там на це багато факторів впливає, і доставка подорожчала, і курс піднімається, тому ми всім рекомендуємо, у кого хто планує, обов'язково придбати до кінця місяця. Також у нас ще є в наявності, лишилися два фотона 504 без кондиціонерів. А з кондиціонером, на жаль, тільки один. І ми думаємо, що до кінця тижня наш клієнт його забере. Хороша оптика у фотонів на сьогоднішній день. Це сама остання версія фотона. Ще може бути версія серії Pro з кондиціонером. Вона буде на менших колесах і з синхронною коробкою передач. Теж 12 плюс 12. Завітайте до нас, проведіть тест-драйв. Доставка у нас безкоштовна. Нам не потрібно ніяких не завдатків, нічого. Розрахунок проводиться вдома на місці, щоб ви не переживали. Ви можете техніку замовити онлайн. Ми завжди доступні на телефонах наших. Знаходимося ми на вулиці Берегівській Бічній, 1А, біля заводу Flextronics. Тож завітайте до нас, побачите наші тракторці, зробите тест-драйви, а ми вас приємно здивуємо цінами або подарунками. Всім гарного дня і щасливих вам покупок. До побачення!